Так, всім доброго дня.
Ну, так як казали,
Зараз ми є у Романа у конюшні. Тут є Пакіта, Будулай
я знаю, Аня на да. Я думаю, що
і Багіра. Багіри зараз будемо робити УЗД.
вона, знаєш що, вона тепер що вона не їла.
Як коли вона було вже жеребця, десь 2 місяці.
Вона вже трохи
Зараз ми вам покажемо цього красавця. О, красавчик. Моцний, гарний лошак. Зараз виведе Роман на двір, і ми вже вам все детальніше покажемо. Так, от дивіться, хочемо вам показати УЗД Багіри. Кобила жеребна. Роман ще цього не веде. Дуже.
Та все тут чітко, ну.
Га?
Ну все чітко, ну.
Так, тут чітко, навіть витягує руку, навіть не є не. То видко, дуже, дуже гарно. Ми провіряли. <laughs> Вася любить жартувати. <laughs> Так воно є, але це добре. Ми провіряли жеребцем на 21 день, щось по через день 3 рази, але все рівно кличемо Василя, і щоб це було все прекрасно доказано. І це вже Багіра третій раз жеребна по фараону. Вже стежки вже знає до фараона добре. <laughs> Третій раз, щоб ви розуміли. Так, зараз ми виведемо їх на вулицю і покажемо все повністю, як вони вже підросли. Так. Що, виводиш на... От дивіться, яке тут все гарне.
За молодими треба пшеницю втягнути. Чи житом.
Поволі, Діма, не спіши.
Так. Ще раз вітаю тебе, Роман, най все лиш, як я сказав, родися щасливо. От подивіться, який зараз лошечка Пакіта є 8 місяців. Це дочка фараона і Панами. І маємо лошучок Будулай 2 місяці. От подивіться, який це, можна сказати, Дуже, дуже гарний. Мені нагадує він фараона у дитинстві. Тато чистий першерон, мама ПКЗ. Дивіться, який тут гарний розколотий зад, коліно грубе, нога буде обросла. Дуже красивий лошак. Будулай. Великий, довгий, буде дуже гарний. Зараз я вам постараюся показати його ззаді, спереді. <laughs> От хто бачив фараона, багато хлопців бачили фараона, який він був у Миколи у Вінниці. Бо ми їздили з хлопцями туди дивитися на коні. І чи мені здається, що велика схожість. От так як з лошаків, скільки було народилося, то він один такий найбільше взяв фараона. Довжину, такий розкладистий, широкий. Так, це лошечка. Грива на два боки. Пакіта. 8 місяців. Отакі гарні коні. Тоже красива лошиця. Вона зараз формується. От я недавно вам показував, що діва має білі, білі пасми такі на ногах. І от подивіться, Пакіта теж має у пенсінах такі міліровку. І на задніх ногах теж у пенсінах. Так не видно, бо то сонце забиває. Теж має такі пасма. Дуже гарні коні в Романа. Ці Багіра, ще раз нагадую, вже третій раз. Третім лошам жеребна.
Лошак буде на продажу на осінь. Кого буде цікавити, телефонуйте. Буде дуже гарний, потужний. Не то, що я прихвалюю, що він від мого жеребця і Романової кобили, ну тут дійсно рама, все є. Зараз я вам покажу його спереді. Дивіться, який він хреслатий йде. То як, знаєш, як не знімаєш, то лошата себе гарно поводять. І як лише телефон включив, вони вже ховається за маму. Ну дуже красивий. Лошицю не продаєш?
Ні, ні, ще не
Пакіта не продається, лише може бути продажній Будулай. Хто би так хотів собі на жеребця, тут буде то, що треба. Ми ще неодноразово до 5-6 місяців його покажемо, лиш би здорові були. По татові брат з сестрою. Мама Пакіти Панама, що зараз у Руслана у Вінниці. Багіра у Романа вже народила трете лоша. Трете лоша, четвертим жеребна. Кобила спокійна, адекватна. Дивіться, він такий крупний, що аж ноги в коліна згинає.
То вже у нас підвечірок. Отакий є жеребчик. Будулай. А дивіться, який в нього зад розколотий. Дуже гарний формистий буде лошак. Кобила сильно широка узаді. Я зразу, як він народився, я зразу казав, що з нього має бути, бо він такий крупний, довгий, такий розкладистий. О, голова горбата, а так було у фараона. О. Що пакет? Так. 8 місяців лошиця. Лошичка. Подлуг себе має все. Все гарне. Отакі справи. Такі є у Романа у Печеніжині гарні коні. Десь буде гарна погода. Я ще вам покажу, аби ви бачили. Отакі у нас справи. Лошак повністю чорний. Нема нічого білого. Цяточки білої немає. Отакий Будулай.
Як на жеребця, дуже красивий буде жеребець. Кого буде що цікавити, номер я залишу в описі Романа. Можете телефонувати, бронювати. Я всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до побачення.